Всім привіт, друзі! Сьогодні на вечір, сьогодні в нас неділя, 26 лютого, з понеділка починається Великий піст. І ось я сьогодні, <laughs> не знаю, якось так чи надивилася цих відео в Ютубі, як дівчата готують, вирішила приготувати наостанок ось такий ось яблучний струдель. Ось таке ось тісто вийшло, досить воно таке м'якеньке, підійшло. Ось, тому зараз будемо робити. Ось такий струдлик у нас вийшов. Гарненько пропікся, м'якенький, ароматний. Зараз будемо куштувати, який він на смак. Такий велетень. Угу. Так, ось так струдлик виглядає в розрізі, ще гарячий. Ну, я думаю, що буде смачно. Як ви гадаєте, до цього струдля ми приготували молочко і будемо зараз смакувати. Молочко взяли ось таке покупне від Ферма і біла лінія 2,5 і 1,5% жирності. Сьогодні у нас вівторок, я вихідна, і ось мене знайома <clears throat> пригостила такими двома масочками. Значить, в п'ятницю я зробила ось цю маску очищуючу, детокс. До речі, це виробник Норвегія, Осло. Так, вона йде з глиною і такого ось кольору якось зображений. І такий трошки має запах, ніби як мочевини якоїсь, досить специфічний. Але тут написано, що її на 10-15 хвилин, потім треба змити. Я її, мабуть, трішки довше потримала. Вона очищає шкіру непогано, дійсно, дуже так добре пропрацьовує пори. Проте, мабуть, треба все-таки дотримуватися інструкції, тримати її скільки сказано. Тому що, ну, мені вона ніби як занадто пересушила шкіру, і в області ось тут біля рота, на підборідді, до щік піднімаючись, коло носа, то так трохи, знаєте, зараз шелушиться шкіра, тому активно змиваю зараз. Активно зараз використовую інші засоби, такі більш дитячі і дуже живлячі креми для того, щоб зволожувати шкіру. А сьогодні я все-таки вирішила використати другу масочку, це ультра зволоження. Також вона на 10-15 хвилин. Я її сьогодні потримала хвилин, мабуть, ну, до 15, може 10. Ось, вона йде вже, на відміну від цієї, така кремова, просто як крем наноситься, приємний має запах.
Тому ось так ось спробувала таку маску, побачимо, наскільки вона мені зволожить. Можливо, вона трішечки перекриє дію ось цієї маски і дійсно шкірі буде трохи краще, тому що я бачу, що шкіра завдяки цій масці стала очищена, проте, я ж кажу, ну занадто я її, мабуть, перетримала. Ось такі дві маски в мене в використанні. Зараз, ну, ще планую їх використати, адже в пакетику їх чимало і на один раз забагато. Ну, а поки я ходжу з маскою, нарешті я приготувала ось уже контейнери і зараз висаджу свою мікрозелень, тому що якраз нагода зараз добра, піст, треба різноманітнити своє харчування, тому зараз це буде як ніколи <laughs> актуально, скажімо так. До речі, вчора вже зняла покриття зі своїх нігтів, просто мені почистили і такий невеличкий слой, ну, якогось засобу поклали. Все, мені так набагато зручніше, не можу я ходити з тими пазуряками. Це гарно, але для мене це, скажімо, неприйнятно, не моє це. Тому зараз висіваємо, зволожую шкіру паралельно і, мабуть, підемо грати на вулицю. Так, ось так виглядає насіння в пачечці. Ну, його досить чимало так. Бачите, поклала ще у вільне місце, ось тут коврик в лоточок не лягає повністю, тому згорнула звичайну паперову серветку в 3 рази. Також її намочила і сію її на серветку. Чому б і ні? Якраз одночасно застосуємо два способи. Зверху паралельно ще підбризкую. Далі закриваю контейнер і ставлю в темне місце на кілька днів. І мають бути паросточки. Ну що, всі процедури поробила, заварила собі каву без молока, тому що <laughs> все ж таки хочеться трішечки притриматися посту. Вчора мама внесла ось такі, ну, можливо, в банці це не дуже гарно виглядає, але це дуже смачно. Ось такі баклажани. І на вечерю була картопля топтанка із цими баклажанами. Я приїхала з роботи, так захотілося мені їсти. Тому в мене була, я рахую, дуже смачна вечеря. Тут білі баклажани і звичайні синенькі. Ось, ну, мені байдуже, в принципі. Мені білі, до речі, баклажани більше смакують в маринованому такому варіанті.
Хоча, ну, якщо чесно, то синенькі, звичайно, смачніші. Хоча білі ось мариновані я також уподобала. І от я собі роблю такий бутерброд. Не можу дістати нормально. Чорний хлібчик. І ось такі кладу баклажанчики. Мені дуже смакує така страва і кава. Тому так, всім смачного. А ще покажу вам куточок. Люблю цей куточок у нас в домі. Це віранда. І тут у нас завжди годинник. І ось я вже перегорнула на березень, хоча сьогодні ще 28 лютого. Але ось така мені дуже сподобалася картина попередня, Лавра. І вирішила ще обрізати її і повішу зараз на холодильник, трошки ще полюбуємося. Так, ну ось такі у нас магнітики. Гарненько, як на мене. У нас і такий календарик є, записничок обов'язково. Ось такі. Так. Так, сьогодні 2 дні, як ось посіяла я насіннячко. Ось, стояло воно в мене в темному місці. Ну, воно зволожено, видно, добре проросло. Ось так, 100% сходять насінинки всі, ніби розкриваються. Тому ось так. Будемо чекати далі. Ну все, на цьому закінчую свій влог. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Всім до побачення. Ну що, друзі, ось така мікрозелень вже на п'ятий день. Я садила її в вівторок. Сьогодні в нас субота. Спочатку вона стояла в темному місці в мене кілька днів, а потім дуже швидко зійшла. І ну, ось такі вже молоді паросточки є. Ось це не потрібно путати з пліснявою.
Дивилась відео, це просто звичайний пушок, притаманний рослинам. Ну, як би я так розумію, можливо, це якийсь захист створює свого роду. От, тому ось так знімаю вам. Дуже гарний виходить результат, майже, ну не майже, а я скажу 100%, мабуть, сход. Насіння он там у мене попадало ще також проросло, тому, ну, дуже класно. Зараз скроплю водичкою, підживлю трішки, ну і будемо далі спостерігати за цим процесом. Переливати не потрібно. Ну, звичайно, почву треба зволожувати. І ось, як ми бачимо, навіть на ось цих, скажіть, серветочках також дуже добре проростає. Ну, звичайно, тут мені більше подобається на килимку, але і тут, в принципі, все ніби як росте.
Ось буквально постояли півдня на віконці вже відкриті. Подивіться, які моментально зелені голівки попіднімали. Прикольно так.